Вітаю вас, дорога моя в'язальна родина. Напевно, ви вже чули, що в моєму житті сталися деякі зміни. Але в'язання незмінне, в'язання воно зі мною скрізь і всюди. І от зараз я вам хочу розповісти, що я долучаюся до цікавого проєкту. Це і не спільний проєкт, наче, як ото спільник без спільнику. Хто пам'ятає жакардову авантюру Наталі Бабенко, зараз вона знову починає в'язати, я її для себе називаю жакардова авантюра два нуль. Кожного місяця рандомно випадає якийсь жакардовий візерунок. І хто хоче, всі, абсолютно всі дівчатка, які хочуть в'язати жакард, можуть долучатися. Спільного хештегу навіть немає, бо, знову ж таки, повторюся, це не спільник. Е, кожного місяця випадає якийсь один візерунок і можна в'язати якийсь невеличкий виріб цим жакардовим візерунком. Е, а можна в'язати, скажімо, плечовий виріб, так як це робила Наталя у своїй жакардовій авантюрі. Тож, хто хоче навчитися в'язати жакард, хто просто хоче пов'язати у цікавій компанії, обов'язково долучайтеся. Посилання на канал Наталі я залишу в інфобоксі. От, так що ви зможете зайти, знайти, подивитися та при бажанні долучитися. Я беру участь у спільнику «Моя сукня». В ньому я в'яжу кілька виробів, але, пробачте, дівчатка, не зробила ще жодного звіту, але обов'язково зроблю, обіцяю. Також я займаюся в'язанням шкарпеток для захисників. І на якийсь великий проект, грандіозний, новий, просто не вистачить часу, звичайно ж. Тож я вирішила поєднати в'язання шкарпеток для захисників та жакард кожного місяця. Я буду просто в'язати шкарпеточки з жакардовими візерунками, які будуть випадати щомісяця. Я дуже люблю в'язати жакард. Я сумую за жакардом, довго без нього не можу. Тож з задоволенням долучуся. Січень місяць вже пройшов, у січні місяці не було. Але ми починаємо з лютого. І в лютому місяці далі я ставлю фото, який випав жакардовий візерунок.
І візерунок лютого перед вами. Зовсім нескладний жакардовий візерунок, який складається з семи петель та двох рядів.
А ось колір обираєте самостійно, який вам до вподоби. І я цей візерунок вже застосувала у в'язаних шкарпетках. Одна шкарпеточка вже готова, інша в процесі. У мене вийшли такі сині хвильки на зеленому фоні. Бажаю вам легких петельок і до нових зустрічей! Цікаво буде побачити цей візерунок у вашому виконанні. До речі, цей проект для себе я називаю «Мої жакардові історії». І триватимуть вони аж до Різдва.